Всім привіт! Вітаю вас! У нас сьогодні третій день марафону, і для вас я приготувала лімфодренажний масаж лиця. Що потрібно зробити? Перед тим, як робити взагалі лімфодренажний масаж, його можна робити будь-коли, але перед тим бажано випити скляночку теплої води або якоїсь теплої рідини. Це допоможе краще, звичайно, води, бо це допоможе краще виведення токсинів з нашого організму. І масаж бажано робити на якусь основу, якийсь дуже зволожуючий крем, який тримається, або олійка. Кращий варіант – це, звичайно, олійка, але ви собі виберіть. У мене спеціальна масажна олійка для лиця. Я собі набираю трішки. І спочатку ми проглажуємо зону декольте, там, де у нас під ключицями, ямочки, шию. Обов'язково намажте добре шию. Шию. І лице. Легкими, легкими рухами. І лице добре намастіть. Потім, якщо у вас залишиться олійка, ви потім її підете і змиєте. І ще не сказала один такий корисний, косметичний уже факт, що лімфодренаж краще робити на чисте вимите лице, бажано з якимось косметичними засобами для вашого вмивання, ваш догляд. Ось, ми намастили олійкою, є. Що ми далі робимо? Ми беремо кулачки і трішечки дуже акуратно, легенько простукуємо під ключичками з одної сторони і з другої сторони. Під ключицями знаходяться великі лімфовузли, і коли ми простукуємо акуратно, дуже легенько, не робіть зайвих рухів, тому що лімфа, вона не є десь всередині, вона зразу майже під шкірою, тому нам дуже зусилля великих не треба робити, щоб з нею працювати. Але ми трішки себе простукаємо. Супер. І візьмемо, промасажуємо під ключицями одну сторону і другу сторону. Є. Так. І беремо ямочки, бачите, у нас тут такі ямочки, і в ямочках теж промасажуйте дуже акуратно, легесенько, обережно в кого є нігті, так.
Є. І ще основні лімфатичні вузлики — це оце під ключицями. І ще за вушками, під вушками. Оця, можете взяти такі два пальчика, як розеточку, і промасажувати спереду і ззаду, і ведемо від мочки, де внизу закінчиться, до гори і донизу. Теж активувати нашу лімфу, і ми перейдемо до масажика. Лімфодренажний масаж ми завжди робимо до основних лімфовузлів. Якщо ми робимо це масаж лиця, то ми починаємо зверху, йдемо донизу, до підключиць. Завжди основна точка завершення масажу йде під ключицями зверху, потім йде по бокам, тут обов'язково тут багато лімфовузлів. Лімфа проходить тут і йде вниз по шиї і до ключиць. Добренько, протерли ми вушка. Супер. Тепер ми беремо дві долоні на центр пальчиками і розводимо їх в сторону до наших скронь, от сюди. Розводимо, так, робимо це 7 разів. Розводимо. Це не має бути дуже якийсь сильне натиснення. Ні, достатньо легенького натиснення, і це все буде працювати. Лімфодренаж гарно знімає набряки, гарно робить колір лиця, підтягує наше лице. Супер. І тепер ми від скронь робимо біля вушок, від скронь до вушок, до бокової сторони шиї і до впадинок під ключицями і до ключиць завершуємо тут точку. Робимо ще раз, проглажуємо себе. Тачка. Ще. Є, ще. Так, ще. Має бути добре, гарно, приємно. Дуже добре робити його зранку, щоб гарним піти собі на роботу. І ще останній разочок. Є, супер. Далі ми йдемо під пальчиками, підводимо під очима, але не під самими під очима, а де у нас кісточка закінчується, скулова отут. І ми тут по скулі, по верхній частині проводимо і до наших скронь. І від скронь йдемо вниз знову. Ще від носика по краю скулової кістки і вниз. І завершуємо на точці. І ще.
Угу. Ще. Ще. І останній раз. І тепер йдемо вниз від кінчика носа по скулі внизу. І так само ведемо вже трішки нижче до вух. До самого, де росте волосся, туди теж промасажуємо ці точки, бо якраз тут у нас проходять лімфатичні вузли, і лімфа проходить тут. Так що ми тут промасажовуємо і йдемо вниз. І ще хоп. Можна таким способом робити, а можна таким, як вам зручніше. Мені на низ краще брати там, де кісточкою від вказівного пальця. Так зручніше мені. Я так добре притискаю. Так, і ще раз наголошую на тому, що це має бути відчутний рух, але він не жорсткий. Ми акуратно проводимо по лицю, бажано, щоб долоні, руки, пальці скользили. Так, і останній разочок, хоп. Хоп. Його можна трошки цей масаж робити швидше і вміститися в 3 хвилини, 5 хвилин. У нас трошки виходить довше, бо я вам ще багато розказую. І тепер ми робимо по підборідку. По підборідку, дивіться, ми захоплюємо вказівним і великим пальчиком ми по горі йдемо і по нижній стороні. По нижній стороні великим пальчиком, а вказівним по краю верхньої сторони підборідка. І від підборідка йдемо до гори, до мочок вушок. Так є. І ще. Добре. Так. До вушок. Ще добре. І ще. Супер. І тепер знову від скронь донизу по шиї і до наших підключей. Ой-ой-ой, ще. Є, ще. Так, ще. Хочеться мені ще раз погладити своє лице. <laughs> І ще. І ще. І тепер ми розмасажовуємо нашу шию. Піднімаємо підборідок трішечки догори і розмасажовуємо її вниз до наших впадинок, там де ключички. І тепер під ключицями. Це останній рух. І ще.
І так. І ще масажуємо останній раз наші впадинки. Дуже акуратно, дуже ніжно, без зайвого жорсткого натиску. І притримали, затиснули і тримаємо. Теж не сильна напруга, дуже легенька. І дихаємо глибоко, обов'язково дихаємо глибоко. І після цього я бажаю вам і раджу ще раз випити скляночку води і перейти до нашого ще одного комплексу, який вже буде на все тіло. Дякую вам за увагу, дякую, що ви підтримаєте мій марафон і марафон та разом зі мною. До нових зустрічей. Па-па!